Дякую вам за коментарій, родной. Е, кайфую? Ну, можливо, кайфую те, що я собі сам забезпечив, те, що є. От, але не кайфую ні в якому випадку, що відключення, ось тому що нічого хорошого в цьому немає. Але да, був певний період, що ти собі там впродовж півроку, рік, хто як забезпечував, купував те-то, те-то. І зараз повністю у мене вся квартира повністю освітлюється. Абсолютно, все кругом. Е, От, але хочу сказати, що навіть коли є електромережа, мені набагато приємніше користуватися якимись підсвітками, е, чи так ліхтарик якийсь поставити. Ем, от, е, набагато приємніша атмосфера. Я не люблю, коли от там прожектор, в мене от е, в залі світильник на сто п'ятдесят ват. Да, він регулюється, але я не люблю. Я люблю таке приглушене тепленьке світло, і воно набагато краще себе в цей, в цей момент, як би сказати, почуваєш. Е, чи шиза? Да, а вже це все дається в знаки, ось, і ти кайфуєш вже від того взагалі, від що в тебе є, е, і як ти собі покращив за цей період життя мінімальними якимись речами. Тому дякую вам, ви мені прям дійсно підняли настрій. Зараз знову працюю, готую для вас пости в технохаляві, тому залітайте.